Добрий вечір. До нас завітав ось такий травневий випуск журналу «Барвінок». 90-й рік на українській мові. Така цікава обложка. Інопланетяні, якісь гуманоїди такі. Якийсь такий хлопчик, дівчинка. Такі, як так завзято дивляться. А, це у них марочник, похоже, ото, як клясер. Пірати. І марки, он Куба. Це як ото хтось колись сказав, чим ото затрапезні країни, тим краще у них марки. <laughs> Я теж це спомічав, що такі якісь острова там такі, я не знаю, де вони там знаходяться, а марки у них просто обалденні. Про телепатію. 90-й рік. Ну да, це вже, мабуть, пішли Кашпіровські, якісь інопланетяні десь, оце. О, телепатія. Тут вони теж вирішили не відставати від реалій. Чумак там заряджав, ото крем. Ледерський кросворд. Хтось розгадував щось. Парта. Про голоблю та брічку. Рюкзаки. Народні прикмети. Лисичина колискова. Довгі ноги. Юрій Збанацький. О, тут щось про немців там. Дивіться, який. Фріц якийсь. Якийсь вам розказ про то, як ото було «Діти герої», там, то Паша Морозов, там ото такі. Щось, мабуть, з той серії. Бойова нічия. Сварка. А це тянуть якийсь ковер. Ой, ось про НЛО тут. Увага, увага! НЛО. А ось гляньте на екран. Це точно хтось заряджає щось. Тут руки такі дві. О, НЛО.
Що це було, мабуть, НЛО. А ось <laughs> яка карусель. Щердак і старенька. Це якась туркменська казка. Чому папуги мають барвисте пір'я? Провісник Іона. Іона — це який ото в рибу то занурювався. Угу. А тут, бачите, переклад з російської. Ось про марки. Я в дитинстві собирав теж марки. Професор Маківка. Щось не бачу самого професора. Обично його такого малюють, такий він в такій шляпці, такий лисоватник з бородкою. Нема щось. Нікуди було впихнути, мабуть. Педагог. Звідки приходять слова? Якісь мишенятка. Кіт такий з зайвою вагою, там, ото так що мишенятки спокійні. А це дівчина. Як то ще очки, то, пам'ятаєте, був такий мультфільм, як за останню партою, там, чи щось таке. Там такий хлопчик і дівчинка, якісь там опити там вони робили. Такий, мені нравився той мультфільм доволі таки. Там щось про Архімеда було, якісь там такі серії. Так, ось і все. Журнал «Барвінок». Левеня. Левеня із міста Лева, Марія Людкевич. Левеня із міста Лева, в нього мати королева. Біля ратуші на троні, на залізному припоні. От такий от. Хто хочете, на паузу поставте, прочитайте. Так, от такий у нас журнальчик. «Барвінок», 90-й рік, травень на українській мові. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато інтересних журналів.